Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, розпошивальна машинка фірми Seiko, серія GK257. Битова розпошивальна машинка. Це двохголкова. Це всього-навсього на дві голки. Вони є на три голки, є трьохниточні, чотирьох, п'ятиниточні. Це в даному випадку трьохниточна машина на дві голочки. Ширина шва 5,5 мм. Після мого обслуговування, ось. Після мого обслуговування, налаштування, рычаг перероблений на промислової розпошивальної машинки. Ну і все, що треба про неї знати, треба просто сідати і працювати. Одне, що треба знати, що тут використовуються ось такі голки, це їхня маркировка. 80-90, ну я, здається, тут на 90-х. Ось. В цій машині трішечки я збільшив довжину стібка. Ну, вивів якраз те, що як треба. Ну що, давайте покажу, як на ній працювати. Заправляти її дуже легко, дуже просто, логічно. Саме головне, щоб під тарілочки ниточки попадали. Це ліва голка, права голка. Ну, хто не дуже розбирається, я б рекомендував би підписати там чи скотчем, чи, ну, є такий паперовий скотч, що можна на ньому написати, що там ліва голка, права голка і петельник, ну, нижній шов. Все дуже просто, нічого складного. До речі, в цій машинці можна використовувати як на дві голки і на одну. Одну голку знімаєте, яка вам потрібна, там, ну, який ви припуск хочете дати. І прекрасно шиє, я це все покажу. До речі, можна, ну, приблизно, це от такий окантователь. Тут є ось різьби дві. Ну, різьби тут, треба знати, що різьби тут швейні, тут на 3,5 мм шаг. Ну, є такі ці 3,5. Бо звичайні у нас 3 або 4, а тут саме 3,5. Можна пересверлити і нарізати різьбу на 4, але я цього робити не буду, бо мене не просили. І можна прикрутити отак окантователь сюди і бієчку пришивати отак запросто під лапку. Ну, no problem. Можна робити що завгодно. Це так ось відкривається. В принципі, логічно можна. Давайте покажу, як вона працює після мого налаштування. До речі, друзі, кому треба обслужити швейну техніку, там, ну, розпошивальні машини, відремонтувати, оверлоки, швейні машини, звертайтесь, будь ласка, до мене. Не соромтеся, звертайтеся. Номер телефону я залишаю в описі під відео. Під відео. От. Ну, давайте покажу, наприклад, ось на такій тканині.
Можна тут лапку піднімати. Вона тут не сильно піднімає, але можна припіднімати і підсовувати туди тканину. А можна просто припідняли пальчиком. Педалька підключена, все під столом і поїхали. Я завжди перевіряю, налаштовую, щоб машинка і в поворотиках шила через складочку. Ось. І, ну, блін, синя нитка, не дуже видно, ну вже сорі. Ось такий прекрасний шов. Через складочку. Камон. Ну, давайте ось на такому. Це не біфлекс, а мікродайвінг. Мені сьогодні Неля телефонувала, якби цікавилася цією машинкою. Можливо, вона буде її купувати, не знаю. Шиє вона мікродайвінг, ой, біфлекс, ну, приблизно одна й та сама тканина. Підставили. Ну, через складочку. Ну, це буде дуже велика складка. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість слоїв. Шість шарів. Шарів українською мовою. Дивимося на шов. Ну, це машинки бомбезні такі, я вам скажу. Ось такий гарний шов. Ось, потім, ось давайте я вам покажу. А ось іще в мене такий є. Якраз щоб кольором не підходило. І можна просто, ось, наприклад, зрізали одну ниточку. Голка залишилась там. Ну, можливо, там небагато треба прошити. Ну, no problem. Ось, ну, ланцюжковий шов. Так же само можна. Ну, є такі, що вибагливі швачки, що їм куча швів треба. А є такі, що ось, будь ласка, небагато. Тим більше, я ж кажу, машинка така надійна. Вся металева. Машинка працює в цьому напрямку, бо є машинки в цьому, це саме в цьому напрямку. І ось зрізаємо праву голочку.
Дивимося шов. Прекрасно все. Ну, це я переход робив з правої на ліву голку. Ну, така швейна розпошивальна машинка, друзі. Дуже цікава. На даний момент вона в продажу. Обслужена. Ну, на цьому все. Все, друзі. З наступаючими святами вас, Новим роком. Сподіваюсь, що в наступному році вже, ну, для нас яке свято для українців, щоб не було Московії. Все, друзі, слава Україні і героям слава!